І так, друзі, добрий день. Ми сьогодні з вами приступаємо до посадки горіхів. Вже вони десь 7 днів у нас лежали в отакому ящичці з водою. Кожен день ми воду тут міняли. Показую, бо знімаю на дві камери, щоб було горизонтально і вертикально. І кроме трьох, всі інші відкрилися ось так, бачите? Тобто вони готові вже до посадки. От в цьому місці буде вилазити у нас якраз і корінь, і стебель. Так що приступимо. Я вже приготував ось такі ємності для них. Зараз порахуємо, скільки у нас горіхів готових для висадки. 1, 2, 3. Це закритий. 4. Зараз. О, тут вже відкривається 5, 6, 7, 7, 8, 8. Цей також відкривається, це у нас 9. І ці 4 ми, от 9 ми будемо садити. У нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. От чудово. У нас якраз всі ємності готові. Тут будуть чуть менші, чуть більші. Так що приступимо. Ці 4 окремо кладу і насипаємо землю. Землю ми використовуємо ось таку звичайну, вона з краю стоїть, потім вам її покажу. Це ґрунтосуміш, pH. В общем, для розсади брав звичайну, яка є. Давайте її підвину, щоб не смітити дуже. Беремо от сюди, набираємо. Отак. Хоп. І висипаємо. Отак. Чудово. Є. Раз. Відьорко висипали. Так, давай, вилазь. Два відьорка висипали. Так от. Набираємо, набираємо. Три. Чудово. І 4. Готово. Отут у нас перші 4 готові. Я зараз засипаю, щоб вони були доверху. Кожна. Сюди менше всього потрібно. Сюди всипемо. І ще одне відерко додамо. О, чудово. І сюди. Так, далі беремо ось горішок один. Фокусуємося. Бачите? І давайте на цю камеру покажу. Ось такий горішок беремо і отак боком, боком кладемо. Так, чуть-чуть беру ґрунтосуміш. Боком, щоб у нас він лежав відкритою половинкою доверху. Отак. І це саме ми повторюємо з кожним горішком. Так, кладемо.
Бачите, як виходить чудово. І ще один. Супер. Тут у нас 4 є. Давайте ми їх оп, і засипаємо. Опа. Чудово. Зверху прикрили, десь вдавили його, і щоб сантиметри півтора-два зверху він був присипаний землею. Все, отак ми його нагрібаємо, потім польємо. І цей також вдавили, посипали, зверху ще досипемо, потім землі. Тут така ж сама історія. Все, бачите? Так. Відразу набираємо і продовжуємо. Чикс. Отак зверху присипали. Супер. Все, у нас тут готово. Тут у нас також готово. О, прекрасно. І сюди. Все. Водичкою зараз полили. І ставимо їх в тепле місце, поливаємо водою і чекаємо, поки вони зійдуть. Отак проходить посадочка у мене. Сьогодні у нас 6 грудня. І треба ще лоточки інші висадити відразу. Маленькі посаджу. Хай будуть. Маленьких, потім ми їх пересадимо. О, добре повідкривалися, прям дуже-дуже довольний. Бачите, як відкрились чудово. Так. Так. Вроді без... Так, раз чуть-чуть. І два. І сюди чуть-чуть. Так, такий самий набираємо. Стакан. Так, один. Раз. Два. О. Тільки з'явиться, ми потім розріжемо цей стаканчик і пересадимо в більшу ємність. Я якраз їх візьму, ці ємності, бо в мене зараз вдома нема таких ємностей. Тільки ці залишились такого розміру, як ви бачите, малесенькі. Все. Боком положили їх і чекаємо, поки вони зійдуть. О, землею запхали, задавилось туди воно якраз чикс, чикс. І все, це все залишилось полить. І у нас готове. Все. Так.
Чудово. Все. Прекрасно. Такі ємності я приготував. Зараз будемо сюди садити. У мене є цибулька, яка вже дала листя, і ми його всадимо для того, щоб можна потім було їсти і смачний цей салат. Отак от. Зараз поливаємо разом з вами. Отак беремо, полили, полили, полили. І це. Так, і зараз внизу у нас залишилась одна. Все чудово, все полили. І в тепле місце ми його зараз ставимо, поливаємо і чекаємо, поки зійде наші саджанці. І далі, як будемо ухажувати, я вам все покажу.